Ось і нарешті 1 вересня. Ми всі чекали і сподівалися на зустріч. Ми завжди хотіли, щоб скоріше наступили канікули. А тепер всі точно хочемо до школи, бо скучили за шкільним життям. В країні війна, лунають тривоги. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям. Тому з метою безпеки та збереження життя було прийнято рішення навчатися дистанційно. Але ми щиро віримо в те, що незабаром ми зустрінемось у рідній школі, в звичайному класі, на звичайних уроках. Тому що з нами Бог та наші Збройні Сили України. Давайте разом їх підтримаємо та заспіваємо гімн України.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Вітаємо всіх присутніх на святі першого дзвоника, який розкриває свої двері для кожного маленького українця. Сьогодні школа поповниться маленькими патріотами, які будуть старанно вчитися та любити свою країну.
Доброго ранку, ми з України!
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку.
У житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Всім привіт! Ми перші чата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи. Це для нас цікаве нове.
Школярики малі, діти рідної землі. Ми пішли в перший клас, по науки кличуть нас. Першу вчительку вітаємо їй терпіння побажаємо, будемо ми весело гратись,
Їй тер по буде весело. Ми гратись ве
веселитись та навчатись.
та.
Наші старшокласники вже дорослі патріоти України. Вас вітає рідна школа. Так сумно, що онлайн, а не наживо, бо так дня зустрічі усі чекали. Ми разом веселились та стали справжніми друзями.
Завжди вважалося, що, випускаючи кульку в небо, треба загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться.
Я хочу, щоб в Україні якнайшвидше настав мир.
Хочу, щоб всі спортсмени України принесли багато медалей та знаки. Оп, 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 оп. Україна.
Я дуже хочу, щоб якнайшвидше закінчилася війна в нашій країні, щоб сотні невинних людей та дітей не гинули, щоб ніколи такі жахливі події не відбувалися у світі. Це для мене найважливіше. Все буде Україна!
Я бажаю, щоб якнайшвидше настав мир, щоб ви ніколи не знали лиха, а знали тільки щастя, щоб тато й мама завжди були поруч. Ви получите якісну освіту, і всі ваші мрії здійсняться.
Наші випускники впевнено йдуть до своїх мрій, здобувають перемог, знаходять свій шлях, своє призначення, займаються своїми улюбленими справами, стають гідними людьми. І не дивлячись на те, що в країні війна, вони продовжують рух тільки вперед. І цей складний рік став не виключенням. Ми з великою гордістю та любов'ю вітаємо нашу випускницю Поліну Качанову, яка склала ЗНО з історії з кращим результатом 200 балів серед усіх учнів країни. Поліна, так тримати! Іди далі, не дивлячись ні на що. Школа пишається тобою, і ми завжди чекаємо на зустріч.
Привіт, мої друзі! Бажаю вам йти до заповітної мрії, вірити в собі та не сумніватися, не втрачати терпіння та бажати перемагати.
Нехай буде поруч люблячі та мудрі наставники. І щоб всі нас чекали щасливе життя, мир, веселощі та певності у завтрашньому дні. Далі буде.
Сьогодні Україну ослабили, але сильною її робимо ми, наші перемоги, наші надії та мрії. Ви, діти, майбутнє України, тому ваше головне завдання – вчитися і підняти нашу державу на світовий рівень та зробити її могутньою, цивілізованою європейською державою. Ми запрошуємо вас на перший урок та квест «Місто професій», бо зараз як ніколи ми повинні визначитися, якими ми бачимо своє майбутнє.
Ми раді вас вітати 1 вересня з нашим великим святом, Днем Знань. Ми раді вас вітати в нашій Україні. Все буде Україна! І в ній наші діти. Слава Україні!
Героям слава!